Усім доброго, бадьорого, мирного ранку. За вікном вже жовтень, друзі. Час летить дуже швидко, наближаючи усіх нас до довгожданої перемоги. Усім гарного настрою, дякую, що завітали на мій канал і запрошую вас на прибирання. Як завжди, буду мотивувати вас на хатні справи. Сама зараз під такі відео дуже заряджаюсь. У мене її немає, але ось-ось боюсь, що буде осіння хандра, опускаються руки, нічого не хочеться іноді робити, тому весь час я намагаюся чимось себе займати, наприклад, прибирати. Поки що моє прибирання загнане у рамки нашої кімнати, не бачу сенсу прибирати у чужих кімнатах, де складені або ж не складені речі так, як того хочуть господарі. Вони художники, вони так бачать. Що могла, я вже батькам чоловіка допомогла розхламити. Він ще носа свого поки що не буду сунути, мене ніхто не просить, і мені легше навела чистоту у себе і все. Легше фізично, але, звичайно, не морально. Бісять мене деякі речі у цій квартирі. Недавно отримала такий коментар під одним із відео. Є різниця між квартирою мами і квартирою свекрухи. Адже мама так чи інакше все зрозуміє, і після розхламлення або ж після прибирання вона обов'язково порадіє, якщо результат буде хороший. Звичайно, після прибирання і розхламлення результат обов'язково буде хорошим. Ми крок за кроком наближаємося до ідеального дому. А свекруху розхламляти набагато важче, тут е, підключаються деякі нюанси. Тому під час свого сьогоднішнього прибирання хочу з вами обговорити саме ці нюанси, чому свекруху важче розхламляти і чому потрібно дуже делікатно підходити до розхламлення чужих речей.
Я вже почала прибирати, потрібно навести візуальний порядок в кімнаті, поскладати все, що лежить не на своїх місцях, скласти чисте прання, попрасувати, поскладати речі на поличці сина, протерти пил, мити ванну. Робота в мене є, тому обов'язково змотивуйте мене пальчиком вгору, а я розкажу вам про розхламлення чужих речей. Отже, наші родичі просто вони не розуміють, як це можна повикидати речі, як це можна розхламитися. Нехай лежать, завжди кажуть. Якщо ви стикалися з таким, то напишіть обов'язково в коментарях. І так ці речі лежать, лежать роками, можливо, навіть десятками років. Особисто я не бачу для себе сенсу прибирати і організовувати там, де немає розхламлення. Мені, людині, якій хочеться, щоб в квартирі було просторо, де є місце свіжості, де є місце легкості, а не старому непотрібному барахлу. Але, на жаль, розхламити можна тільки ті речі, які належать лише мені, чужі лише потрібно розхламляти з дозволу. Але це водночас теж не має сенсу, адже людина сама повинна прийти до того, що вона хоче очистити свій простір, очистити свої, не знаю, емоції, думки, взагалі якось набратися енергії від того, що буде навколо чисто, просторо, без зайвого барахла. Має прийти вона сама до цього. Не потрібно розхламляти чужу людину, адже вона буде дивитися на вас з таким обличчям, з таким страхом в очах, не знаю, як це сказати, так беззахисно відчуваючи себе, зжавши зуби, буде <laughs> прощатися з плащем, з ржавою викруткою. Свекрусі сказала, що вона викинула свій старий тренч, він лежить, висить у неї на вішалці, але вона: ти що, ні, ні, не знаю, можливо, я її все-таки вмовлю попрощатися з цим тренчем, ну, вона не буде його носити, він взагалі їй навіть не по розміру. Мені, якщо чесно, не подобається щось доказувати. Іноді я, звичайно, цим займаюся, але це, знаєте, таке неблагодарне діло. Іноді не раз доводиться щось доказувати, що ця річ цій людині не потрібна. Але, от, наприклад, я знаю, що мені це не потрібно, і я його викидаю. Навіщо мені вбивати в чужий розум ідею те, того, що ця річ людині не потрібна? Вона сама має зрозуміти, що вона дійсно вже не буде служити їй так, як, можливо, служила раніше.
Або ж взагалі ця річ завжди була функціонально така пуста і взагалі не потрібна, тільки збирала пил, якісь сувеніри, не знаю, такого багато взагалі в цій квартирі. Можливо, мені дозволять щось та розхламити. Отже, задовбалася я когось вмовляти, не хочу це робити. І ще разок спробую, але більше не буду. Ні до чого хорошого це не приводить. Це може привести лише до мовчазних якихось конфліктів, або навіть, не знаю, голосних якихось сварок, спроб зі сторони родичів повернути навіть свої речі. Словом, стосунки це не покращує. Був у мене такий досвід, зараз вам розкажу. Колись я розхламлялася у своєї мами і викинула стару Нокію свого брата з розбитим екраном, з акумулятором, що взагалі не тримав заряд, телефон взагалі не вмикався, був такий роздовбаний, старий. Я йому сказала арівідерчі. Наступного дня мій брат Діма мені зателефонував і дуже насварив, щоб я більше ніколи без його дозволу нічого не викидала. І телефон, до речі, він вийняв з мішка, який мав йти на смітник. Не встиг тато ще винести той пакет, Діма в ньому порився. Ще один приклад життя. Моя подруга Аня зараз живе у своїх батьків у другому місті. А, а коли вона повернеться, то, змотивувавшись моїми розхламленнями, вона мені сказала, що планує розхламити речі свої і не тільки свої. Буде розхламляти чужі речі, поки свекруха не буде бачити. Це не дуже хороша ідея, але якщо все-таки вона вирішить розхламляти без спросу і чужі речі, і це велике розхламлення відбудеться, я обіцяю, що буду там і підтримаю її трошки, можливо, трошки познімаю, щось прокоментую, тому будьте завжди на зв'язку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви дивитесь це відео без підписочки, мені буде дуже приємно. Для вас це секундне діло, взагалі не важко.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
Моє прибирання підійшло до кінця. Хто прибирав зі мною, той молодець. Хто просто дивився і слухав, теж молодець. Впевнена, що вас хоч трошки змотивувала на легеньке, маленьке прибирання, можливо, і навіть на розхламлення <laughs> своє і не своє, але тільки з дозволом. Буду з вами сьогодні прощатися. Дякую, що додивилися до кінця. Бережіть себе, скоро зустрінемось.